Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо потужний масивний автомобільний компресор від компанії BELAUTO, модель B K сорок сім Трофи. Постачається ось такій величезній коробці компресор. Всередині все запаковано в фірмовий чохол. І ось тут у нас знаходиться потужний компресор. Також є спіральний шланг довжиною вісім метрів. На ньому є манометр. Шланг швидкоз'ємний. І ось такий сам компресор. Повністю металевий. Також в комплекті інструкція, гарантійний талон і додаткові насадки. Ось такий компресор. Продуктивність його, як заявляє виробник, сто шістдесят літрів на хвилину. Під'єднується масивним потужним кабелем живлення до, е, акумулятора напряму, тому що якщо під'єднати через прикурювач, е, просто не потягне, у вас погорять запобіжники. Е, швидкий доступ до запобіжника є також. Кнопка ввімкнення. Бачимо. Ось така гумова, гумові упори для зручності використання. Час безперервної роботи, як заявляє виробник, е, тридцять хвилин. Під'єднується на живлення дванадцять вольт даний компресор. Ну і по потужності тут питань бути не може. Бачимо, який масивний поршень тут встановлений. Також при купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.